Out of time in my making, draw the line and say goodbye. Why can't Are you still in there? Are you hearing me? Do you see the pain you caused and not just you and me? This is not a game. This is not a dream. I'd rewind this world to save you if it murdered me.
Так, начало раунда. І такий прекрасний скін. Так, і де він? У, а він там. Він там. О, а я отак зроблю. Опа. Боже, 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 боже. Він від мене став чи ні? Ні? О, фу. Роби давай. А де вхід? Я бачив його. Він далеко. Роби бістріше. Він може к нам іде. Оп. Так, оця розова цяточка. Не помню, я про... А, він що робить? Боже. Ну, коли ти зробиш? О, цяточка. Я від нього еле убіж... убіжав, еле спрятався. І що через сорок секунд? Я що, від нього помру? Чи що? Плюс-мінус, я це на монтажі вставляю мою смерть через двадцять секунд. Ні, ну а що? Ну, може, через тридцять, через двадцять, я не знаю. Може, він мене зараз зам... Я ж... Я не знаю, як, як я це зробив. І тут така... Йо-моє! Ні, ні, ні. Тікати треба. Ні, ну це програш. Я полетів. Він вже не живий. Ну, він від нього, ну, хоча б попитався сховатися. Стоп! Він відродився? Як? Як він відво- відродився? Я не понімаю. Опа, це для переходу. Так. А це Таня, щоб ви знали. Просто Я це роблю? Я не знаю. <gasps> Нова катка почала. Знову! О, в нього вже вроді оригінальний скін. О, той самий чел, який там від... Ти танцюєш? Добре. Зараз. Та куди мені? Музика? Він тут. У мене є просто почуття, що я до кінця цього раунду не доживу. Маска Джокера. Так, прибігаю. М. Ні, лучше я назад повернусь. Ну, може, тут і буду. Буду наблюдати. Він тут. Він за мною, він за мною. Не попав в голову. Життя мене ні- нічому не вчить, реально. Громко дуже тут. Я на монтажі музичку. Ну, чуть-чуть збавлю цю музику. Він мене ударив, боже. Я зараз помру, я зараз помру. А я зараз помру, я його тікаю як можу. Ну, конечно, я помираю, коли я не очікую на це. Хух, я сюди спрячусь. Я ж його ударив! Боже. А, так. М, Ой, я цього хочу б- купити. Як його там нуль нуль сім ен сім. Зараз раунд закінчиться і буде останній раунд в моєму відео. Він так кріпово сміється, реально. Зараз все, закінчився раунд. Опа, нова каточка. один ікс один ікс один ікс один ікс один. Боже, я його теж знаю, цей легенда Roblox, походу. Так, о, ця фоточка для прев'ю відео буде. Так, зараз. Опа. Все, я сфоткав. А тепер, а тепер можу йти далі. І де він? І... Він там, що ли? Це, це синє? О, боже, боже, боже. К мені зайшли. Я його згубив з... О, блін. А. Жалко його, конечно. Ой, він без голови залишився.
Я отсюди піду. Може, він запам'ятав це місто і може сюди прийти в будь-який момент. Так. Де він, де він? О, це моє найулюбленіше місце на цій карті. Коротше, він десь близько. Ось він. Ось він. Затупив трошки. О боже. О боже. Так. Ой, я його ударив, я можу. Він тут. А, блін, він мене ударив. Скажи. Я помер. Це якийсь про чи що? Він. Він виграв. Я не знаю. Боже. Всім ще раз привіт. І я це знімаю з другого аккаунта, тому що після цього відео мене на сім днів забанили, аж на неділю. І тому я вас попрошу десять лайків, і буде друга частина. Думаю, це всі почули. І всім пока, до побачення. З вами був GameZone. Підписуйтесь на канал.